Капеланське благословіння на 2 листопада 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Ісус розповідає притчу про сіяча, який вийшов і сіяв своє зерно. І одне зерно упало на дорогу, і прилетіли птахи, і видзьобали це зерно. Інше впало на каміння, і воно проросло швидко, але сонце вийшло, землі було мало, воно висохло і померло, загинуло. Інше впало в терня, і теж зійшло, але з часом терня заглушило це зерно, і воно не дало плоду. І впало зерно на добру землю, і дало плід свій в 100 крат. Учні і додав: той, хто слухає, нехай слухає. Той, хто бачить, нехай дивиться. Учні запитали, що означає ця притча. І він тоді сказав, що вам дано знати тайни Царства Божого, а іншим в притчах ні, щоб вони не розпізнали і не спаслися. І сказав, що зерно, те, що на дорогу, це сіяч, це Слово Боже. Сіяч – це вишній, а зерно – це Слово Боже, яке сіється. І при дорозі, що впало, це ті, які серцем черстві, мертві. Прийшов дьявол і позабирав зерно, щоб вони не спаслися. Ті, хто на камені зерно впало, це ті, які слабкі вірою, які захопилися спочатку вірою, а потім прийшли випробовування, і вони спокусилися, далі не пішли. В тернях це ті, які повсякденними заботами захоплені насолодами щоденними, захоплені, і тільки в них перебувають. Так коли терня виросло, стало міцнішим за зерно, то й зерно не визріло, не дало плоду. А ті, хто при добрій землі, це ті, які прийняли зерно, зберігають його, і вони отримують плід стократ. Це така притча, яку ми дуже часто чуємо. Вона періодично проходить через нас. Про неї ми багато знаємо. Але ця притча у мене завжди викликає таку, знаєте, серце у мене споглядає або дивиться на місце зерно і мій ґрунт, ґрунт мого серця. І ви знаєте, коли я дивлюсь, от ґрунт мого серця може бути і дорогою, такою міцною з камнем. Але якщо зерно для мене цінне, то я і камінь свій потрощу. Бо буду його вкинути зерно, відгоню всіх воронів і дам можливість цьому зерну проростати не то, що в камінні. Я спочатку каміння роздовблю, щоб воно трошки проросло, а потім далі додовбаю, щоб глибше проросло, а потім ще далі проростаю. Бо в кінці, коли він казав тим, у кого добра земля, він сказав, що набувають у терпінні. От і я, якщо зерно для мене цінне, то я в цьому терпінні, праці через свій пот і кров набуду добру землю. І навіть добра земля, коли у мене є, якщо за нею не доглядаю, за цим зерном, бо воно для мене, знаєте, так, досталося, як то кажуть, на дурик, вибачте, за вираження. І я його не ціную, то я й добру землю в цьому місці можу загубити.
Прийшов Ісус і сказав, той, хто покайтеся, той наблизилося Царство Небесне. От зерно – це Царство Небесне. Якщо я ціную Царство Небесне, для мене воно є цінністю, скарбом, то для мене і слова «покайтеся» є необхідною умовою. Я повинен змінити своє життя покаяння. Розумію, що не покаявшись, я не здобуду це зерно, цей скарб. Він буде не мій. І тоді я каміння або терня викорчую, або, як кажуть, дорогу розрівняю, розпахаю. Бо розумію, що те, до чого я прагну, це не тільки цінно, а життєво необхідно мені. І тоді перепон у мене немає. Я про це кажу. В першу чергу для мене Царство Небесне повинно бути життєво необхідним, без якого я жити не можу. І тоді все решта в терпінні, в праці подолається з Божою допомогою. Амінь.